У Дніпрі до Дня пам'яті встановили у сквері Героїв 15 тригранних стел. На кожній історії героїв та героїнь, які загинули ще з 2014 року, захищаючи нашу країну. Щомісяця інсталяція змінюватиметься. І так дніпряни зможуть дізнатися ще більше історій про тих, кому вони сьогодні завдячують життям. На відкритті родичі та знайомі загиблих військових. Вони обіймають портрети рідних людей. У Катерини загинув старший брат Микола на Донеччині.
Я не знаю, як навіть сказати, дуже що слово сподобається, не підійде, бо втрати все ж таки, наче зроблено непогано.
Катерина тримає за руку маленьку племінницю Женю. Вона донька загиблого 28-річного Миколи Шишкіна.
Я пам'ятаю, він був дуже високий і добрим. Ми разом любили гратися.
Назавжди молодий і красивий. Мати Миколи каже, що на фото він дуже схожий на себе при житті. Служив хлопець у 58-му окремому стрілецькому батальйоні. Загинув 10 березня 2023 року.
Щоб всі вернулися живими і здоровими додому, щоб ні в одну родину більше таке горе не прийшло. Ну, якщо вже таке є, то вони повинні стояти так на постійній основі.
І це тільки біль та втрата однієї родини. А скільки їх у кожному місті та селищі України? Найменше, що може кожен з нас – поважати пам'ять про цих людей. У міській раді зазначають, що проєкт буде розширюватись.
Здебільшого тут представлені хлопці та дівчата, які загинули під час повномасштабного вторгнення, але навіть на цій експозиції є ті, хто загинув за часів АТО ООС. Навіть звідси видно Тарас Брус, він загинув ще до 22-го року, і це не одна світлина, і так само ці історії будуть відображені у подальшому. У місті функціонує сайт Memory.dp.ua, на якому зібрані історії цих героїв, і там в нас зібрані історії дніпрян або тих, хто навчався у Дніпрі, або якимось чином пов'язаний з Дніпром, і вони починаються відлік з 2014 року. Задум якраз такий, щоб пам'ять про цих героїв жила, і для того, щоб кожен пересічний громадянин міг побачити, прочитати, ознайомитись з його історією, як мінімум підійти, відсканувати QR-код, прочитати, дізнатись більше, брати приклад і передавати ці історії своїм нащадкам. Окрім того, що ми розташували його в сквері, який людний і люди проходять, навіть під час монтажу вчора ввечері підходили люди, читали і навіть знаходили своїх знайомих. Я також, на жаль, маю серед цих світлин знайомих, і ми далі плануємо переміщати ці локації, тобто обирати так само людні місця, міста, і щоб більше людей дізналось про історії наших героїв, героїв сьогодення.
Знайдіть час завітати до скверу героїв, аби подивитись в очі цим людям, які жили, кохали, раділи та будували плани на майбутнє і віддали своє життя за кожного з нас.